Якісь непонятні люди ламають людину, не представившись. Ні імені, ні звання. Хто ви такі, документи покажіть? Документи, молоді люди. Ось о їхня машина, їхні номера.
Давайте тихо, хуже буде. Скажи йому.
Вы кто такие, документы? Представьтесь. По закону вы должны, обязаны представиться. Документы показали.
Дезертир. Говорю, отпусти. Дезертир? Це ти дезертир.
Ты зер- дезертир. А ты что тут делаешь? А что ты не на ноле? Дезертир, блядь. Викрадають людину.
Номера, нахуй. Вот эти номера, це третя штурмова, блядь. Да ты
Усіх знають, усі. Нема у нас бусифікації. А що це происходит? Це не бусифікація, ні? Це не бусифікація, ні, скажіть, пожалуйста, що происходит?
Друже, покажи своє їбало.
Це не бусифікація, ні, що це таке? Щоб тебе там на нулі прихуярили, уїбан, блядь. Кончений, сука.